Мати спілкування з вами за цей розвиток, що в останні часи він прийшов в світ, і світ розвинувся, але це без нас, християн, це <clears throat> трапилось. Тут ми не приймали ніякої участі, але ми сьогодні маємо ці девайси і можемо спілкуватись на всі кінці цього світу. І 2 неділі я не був вдома, я об'їхав цілий світ. Я <clears throat> поїхав з дому, я був в Джорджії, в Атланті. З Атланти поїхав до Канади, на узбережжя Атлантичного океану, туди на North East, на самому кінці, там уже різниця в часі поміж Вашингтоном на 4 години. Я там ніколи не був, перший раз. Потім приїхав до Бостона. От, із Бостона 3000 майлів я приїхав додому. І зараз перебуваю вдома, і з понеділка, мабуть, ще десь поїду. О, сьогодні я хотів би, ми до того, я розпочну говорити. Вікторія Панасенко, вітаю тебе, Вікторія, ти молодець, умнічка, Віка, тебе такі таланти відкрилися. Такі таланти, ти знаєш, була все життя така сором'язлива, скромна людина, дитина Божа, тихесенька була тихесенька, завжди сиділа, сиділа тихесенько. Але зараз в тебе відкрилось такі дари відкриваються в тебе. Наш єпископ Євгеній Іванович, я завжди питаю за тебе, він розповідає мені. Я дякую Богу за тебе. Кожен ранок я молюсь за тебе, щоб Сашко повернувся. Але ту працю, яку ти робиш, це дуже, дуже так воно хвилює серце, воно дуже є радісно, що ти така мужня в такому тихому, спокійному житті в твоєму і жила така сильна, сильна, незламна людина. Віка, дуже дякую Богу за тебе. Слава Господу! Вітаю всіх, брати і сестри. Олена Грушкова, вітаю, Оленочка, тебе. Алекс, пастор Олександр, вітаю тебе. Ромочка, вітаю. <clears throat> Любі брати і сестри. Сьогодні я хочу поговорити, знову повернемося до цього тексту Біблії, і ми не будемо сьогодні намагатися, ну, я його використовував раніше, а сьогодні ми подивимося на 5 Матфея з 44 вірша і туди нижче. А я кажу вам, що любіть, ну, я кажу вам, щоб ви любили ваших ворогів, благословляли тих, що проклинають вас, і благотворите ненавидящим вас, і молитесь за тих, хто обіжає та гоне вас. И будете сынами Отца вашего Небесного, ибо Он повелевает солнцу своему восходить над злыми и добрыми и посылает дождь на праведных и неправедных. Ибо если вы будете любить любящих вас, какая вам награда? Не то ли, что делают и мытари? И если приветствуете только братьев ваших, что особенно делаете, не так ли поступают и язычники? Итак, будьте совершенны, как Отец ваш Небесный. Но перед цим до 44-го вірша Ісус, Він відкидає закон Мойсея, бере принципи і викидає один за одним, один за одним. І він змінює на щось інше. Він змінює ці принципи закону, він змінює на Євангелія. Ісус їх просто викидає в траш, в garbage. І він тут каже: "Вы слышали, что сказано древним: люби ближнего, ненавидь врага. А я говорю вам, любіть ваших ворогів". І в чому проблема? Ви знаєте, ну, дьявол, він знає людину дуже добре, досконало. І що трапилось, коли люди приєднали закон до Євангелії, і коли ми почали дивитись на Ісуса Христа через призму закону? Тут в Америці, Наталка Кашова, вітаю тебе, Наталочка. Тут в Америці покаявся, і я познайомився з одним українцем, але він був адвентист сьомого дня, майже більш 20 років, як він там знаходився, і він слухав, ага, вибачаюсь. І він слухав Віктора Томіва, і він зрозумів, він послухав одну проповідь і каже, яка єресь. Потім йому захотілося ще одну прослухати, і він по 50 проповідей в день прослухував. І він приїхав в Вашингтон, де ми з ними познайомились, і він тут дякував всіх. І Танюша, вітаю, Лілія Махмудова, вітаю. І він дякував пастора Томіва і церкву дякував за той вплив, який на його було здійснено. І сьогодні він вірить в Бога Отця і в Господа Ісуса Христа. Ви знаєте, він розповідав, коли я читав всі книги Старого Заповіту, і коли я доходив до Ісуса Христа, то Він ставав для мене не більш-менш як всі ті персонажі, про яких я читав в Старому Заповіті. І дивіться, що відбувається зараз. У нас є задача, у нас є постанова від Ісуса Христа, і вона тільки єдина. І Він говорить, що ви маєте любити ваших ворогів, благословляти тих, хто вас гонить. Бо чому це така вимога? Бо це такий є наш Бог, Отець Небесний. Ви знаєте, у Бога, якого Ісус проповідував, є ім'я.
І воно не співпадає з тими іменами, які були в Старому Заповіті, як називали Бога. Бога є ім'я. Ісус каже, Бог Отець, Бога звать Отець Небесний. Це Отець, це Його ім'я. Це Його ім'я, так його ім'я Отець. І ніяк інакше він, ніяким Яхве, і ніяким Єговим він не був ніколи. І нічого спільного з тими богами Старого Заповіту він ніколи не мав. Слухайте, він завжди був Отець Небесний, але про нього ніхто нічого не знав. І тому, коли Ісус, Володя, вітайте Коваленка, коли Ісус прийшов, то Він проповідував їм Отця Небесного. І люди, слухаючи Ісуса, зовсім з ним були незнайомі. І це була та причина конфлікту. І з цього Ісус був розтинутий на кресті, його розп'яли за цього, тому що Він проповідував незнаного Бога, якого люди не знали. Він не був Богом Яхве, він не був Єговою, Єгова Іра він не був, ніяким Шаломом він не був, він був Отець, Бог Отець. Сам Бог нічого не значить, тому що богів багато. Но прилагательне до цього ім'я, воно має значення. Знаєте, Бог Ієгова, Бог там Ієгова Іре, Бог <clears throat> всемогущий. Знаєте, який Бог? Ісус сказав, Бог – це Отець Небесний. І оце Отець Небесний, це ім'я прилагательне, воно определяє, якому ми Богу сьогодні служимо. Якщо туди ти не можеш підставити Отець Небесний за то, за що ти проповідуєш, то не є Бог, якого ми маємо проповідувати. Наш Бог тільки Отець Небесний. І так, я трішки відволікся, щоб ясніше показати вам цю картину. І тепер оцей Ісус прийшов від цього Бога, і Ісус промовляє про ту задачу, про ту таск, яку Бог, Отець Небесний, він приносить до віруючих людей, доносить до віруючих людей. І він каже, що ви маєте вести себе зовсім по-іншому, не так, як чинити, як чинили в законі, не так, як говорить закон. А я кажу вам, щоб ви любили ваших ворогів і благословляли тих, хто вас ненавидить. Чому? Бо Отець ваш Небесний, Він наказує своєму сонцю світити на добрих і злих, на добрих і злих. І дощ Він посилає на праведних і неправедних. Тому в чому є задача віруючих людей? Наша задача є в тому, щоб ми були схожі на Отця нашого Небесного.
І яким чином ми можемо бути схожими на Отця Небесного, якщо ми чинимо ті ж самі речі, які чинить Отець Небесний? І оце є наша задача, яку Бог нам запровадив. Віруюча людина, вона використовує життя на цій землі для того, щоб стати схожим на Отця Небесного. Але що трапляється? Що робить закон? Закон, він приносить інші ідеї. Як це працює? І так, ми віруючі люди, ми живемо сьогодні, і нас оточують обставини, різні обставини оточують нас. Різні. І ці обставини, вони диктують, як ми маємо чинити в тій чи іншій ситуації. І що ми робимо? Знаєте, коли ми щось зробимо, обставини нас вимагають, і ми реагуємо на них, на ці обставини, <clears throat> як це вимагають ці обставини, як вимагають. Тобто ми беремо, відкидаємо людину. От, і ми з нею не спілкуємося, бо це не добра людина. І ми до неї відносимося і чинимо речі в її життя теж недобрі. Ми не любимо цю людину, бо вона зла, вона про нас говорить недобре. І тоді, знаєте, щоб це узаконити, цю позицію, яку я займаю, тобто обставини, вони вимогли мене так діяти. Але ж воно не співпадає. І тоді з тим, що Бог говорить. І тоді що ми робимо? Ми знаходимо в Біблії підтвердження своєї дії в цих чи інших обставинах. Наприклад, і ми кажемо: о, з искренним ти поступаєш искренне, а з нечестивим по лукавству його. О, і ми взяли цю рису Бога, яка не є зовсім рисою нашого Отця Небесного, і ми її отождествуємо з собою, ми її ставимо в своє життя і виправдовуємо наші дії, виправдовуємо наші дії. На різні наші вчинки, які були вимушені, які ми вимушені були вчинити, десь ми когось судимо, десь ми на когось кричимо, десь ми поступаємо, чинимо якісь злі речі в своєму житті, і на це ми знаходимо обставини. Да, даже любі обставини, даже коли ми беремо віруючі люди і зраджують чоловіку або зраджують дружині своєї, і ми теж після чого хочемо знайти виправдання нашим вчинкам, виправдання. І ми їх знаходимо. Де ми їх знаходимо? Ми не знаходимо їх вчення Ісуса Христа. Ми знаходимо їх в Старому Заповіті, ми знаходимо їх в законі Моїсеєвому.
Тобто, а що не так зробив Давід, коли він взяв дружину у іншого свого, <clears throat> ну, у іншого чоловіка, забрав дружину, а того чоловіка вбив. І <clears throat> він одружився з чужою дружиною. Тобто ми бере, і ми, якщо це Давид робив, і він був, його були при цьому добрі стосунки з Богом, але Бог трішки його покарав, і та дитинка померла, яка незаконно народилась. І Давид там молився і казав: Господи, ти зніми з мене цей гріх, тільки духа Твого не відніми. І ми ці обставини, кожен блудник бере ці обставини і до себе приставляє в своє життя і виправдовується тим. Тепер, що далі? Що далі коїться? Коли ми пояснюємо біблійними текстами те, що ми робимо в своїй житті, ті позиції, які ми будуємо в відносинах між іншими людьми, в родині або братами і сестрами, ми їх узаконюємо, ставимо підпис та зілову цю ставимо, печатку ставимо рядками со старого заповіту, рядками іншого Бога, рядками Бога того, хто не є нашим Богом. І ми це узаконюємо, і ми вважаємо, що якщо я знайшов підтвердження, конфам із біблійного тексту в мої вчинки, в моє життя, якщо я знаходжу і можу пояснити, то я чиню волю Божу. Бо все Писання, воно боговдохновенне. Ви знаєте, і коли ми служимо Богу, але своїм життям, своїми вчинками ми відокремлюємося від нашого Бога. Ми зовсім не схожі на нашого Бога. І ми не намагаємося бути схожими. У нас нема такої задачі бути схожими на Отця Небесного. Зовсім нема. Тобто Ісус сказав: робіть добрі діла, і таким чином люди побачать ці добрі діла і прославлять Отця вашого Небесного. Люди прославлять, тому що добро, воно від Отця. Всякий дар, він приходить згори, свише, каже Яков. От, він приходить від Бога, і він досконалий цей дар добра, який приходить від Бога. І так сьогодні ми прийшли, давайте уявимо собі таку картину. Ми десь нас взяли на роботу, і ми десь працюємо, і перед нами поставили задачу поставили там Господар поставив задачу, owner цього бізнесу. Але ж ми не зрозуміли цієї задачі. І ми там є, але ж ми виконуємо програму власного розуму, того, що залито в наші мізки, те, що прошиті наші мізки. І ми в тому залишимося. І тому, і з цієї причини ми знаходимося в цьому temptation, в цій спокусі. От. Ісус говорив такі слова, що ви <clears throat> не знаєте Бога, що ви не знаєте Бога, що Бог є не Бог мертвих. Ви помиляєтесь, ви помиляєтесь, він казав фарисеям. Бог і не є Бог мертвих, але Бог живих. І ви помиляєтесь. Тобто сьогодні ця помилка, яка там була у фарисеїв в ті часи, Ісус сказав на ту помилку. Сьогодні ця помилка є наша рідна. Ото як ті фарисеї, яких сьогодні ми можемо критикувати і думати, чому вони так чи інше вчиняли. Але ж ми робимо те ж саме, тому що старий заповіт, він відводить нас від Отця Небесного, він веде нас до тих богів, які були в старому заповіті. Він веде нас до Бога, якого ім'я не Отець Небесний, а якісь інші імена. Ці інші імена не належали ніколи Отцю Небесному. І ніколи, ніякі часи до створення світу він не мав іншого імені, як Отець Небесний, наш Отець Небесний. Тому Ісус проповідував Отця Небесного. І він каже, Ісус пояснює в цьому такому разі, якщо ви свої вчинки ваші вчинки мають підтвердження з книг Старого Заповіту, то яка вам від цього користь? Яка вам від цього користь, якщо ви любите тих, хто вас любить? Яка користь? Користі від віри в Бога немає. Ця користь, вона хибна, вона йде від нас. І ми живемо з цієї причини без користі від Отця Небесного, тому що ми не Його волю виконуємо, а ми виконуємо чиюсь волю, яка зовсім не стосується, не належить нашому Богу, тобто Отцу Небесному. Ісус запитує: ви можете так жити, але яка вам буде нагорода? Яка нагорода, якщо ви любите тих, хто вас любить?
Якщо ви кличете в гості ті, хто вас кличе, якщо ви добрі до тих, хто до вас добрий, якщо ви відноситесь до тих, які до вас відносяться добре, ви їх теж любите. Яка вам за це нагорода? Якщо ви вітаєте тільки ті, хто вас вітає, якщо ви дзвоните тільки тим, хто вас, вітаю, Коля Семененка, хто вас вітає, яка вам нагорода? Тому Ісус каже, є задача, 48-й вірш, він підкреслює свою думку, він каже, і так будьте досконалі, як досконалий хто? Ієгова? Хто досконалий? Як досконалий Отець ваш Небесний. Отець ваш Небесний. Знаєте, в світі багато богів. Павло каже, багато богів. Але в нас є один Господь Ісус Христос, через котрого ми всі. І є в нас один Бог і Отець, від котрого ми всі. Слухайте, в світі багато богов. І про цих богів ми можемо читати в Старому Заповіті. Це добра книга, Старий Заповіт, це хороша історія. Тут закладені Богом це обітниці про те, що Бог викупить все людство, і воно є. Його там можна знайти, але 5 книг Мойсея. Із цих 5 книг, якщо оці глави зібрати в кучу, та про Ісуса Христа, там є тільки одна стрічка, один рядок є тільки. Мойсей каже, із братів ваших Бог воздвигнет вам пророка, его, как меня слушайте. Все. Это все, что было про Иисуса Христа в Пятикнижии Моисея. Все. То все історія. Ніякої користі в наше життя немає Давид. Він ніякого відношення не має. Ми можемо проповідувати про Давида, роками проповідувати про Давида. Ми можемо проповідувати про те, як там як оцей Халів та Ісус Навін, то вони були добрими і позитивними людьми, і вони ввійшли в обітовану землю, і вчити, щоб у нас була віра, як у Халєва. Слухайте, у Халєва не було віри в Ісуса Христа. Халів не вірив зовсім в Євангелія. А знаєте, звідки віра вона прийшла? Нам послання до євреїв, до жидів написано, що Ісус Христос є начальник. І Він створив, Він конструктор віри, яку Він нам її надав. Він дав нам віру, віру в Євангеліє, віру не в тих богів, в яких вірили в Старому Заповіті, а віру в Бога.
Віру в Отця Небесного. Він дав нам цю віру, і Він хоче, щоб ми трималися. І така віра робить нас досконалими, робить нас схожими на Отця нашого Небесного. Ісус сказав: віруйте в Бога і в мене віруйте. І це єдині приклади, звідки наша віра, вона активується. Вона активується, де ми можемо активувати свою віру, куди ми можемо підіймати свої очі, підіймати не до гір якихось, який Давид подимав, а подимати до Отця Небесного в ім'я Ісуса Христа. Слухайте, Старий Заповіт, він заповнює наш лексикон, він заповнює нашу риторику, він дає нам це багатослів'я, він нам дає, але він забирає в нас оцей плід, він вимикає нас із тієї задачі, яку Ісус Христос поставив нам. Тому, коли ми відімкнемося від старого заповіту, від всіх цих прикладів, коли ми перестанемо проповідувати у цих героїв старого заповіту, як за приклад віри, мужності або ще щось, а почнемо проповідувати і дивитись ті задачі, які Христос назначив для нас, тоді совершенство, воно буде, це досконалість, вона буде приходити до нас. Тоді оце дитинство духовне, воно буде відступати. Тоді ми будемо ставати дорослими, віруючими людьми, тому що ми сконцентрувались на тому, що є життя. Ми дивимося на світ очами Бога. Нікого в Бога нема дорожче в цьому світі, як люди. Він цим людям, тобто нам, віддав свого Сина Ісуса Христа, і Він помер і викупив нас для Бога. Він простив всі наші гріхи і ніколи не згадує нам більше ніяких оцих гріхів. Він ніколи не згадує більше, ніколи і не згадає. І тому він ставить задачу, і нам треба бути в Його волі. Нам треба прибути в Його любві, не намагатись любити Бога. Ми не можемо Його любити. Ми не любимо людей, тому що ми дивимося на все очами обставин, які спіткаються в нашому житті. Це є правда, це є реальність. Ніхто з християн не любить ворогів, ніхто з християн не кличе до себе в гості людину, яка йому не подобається. Ніхто цього ніколи не робить. Чому? Тому що наші мізки під впливом старого заповіту. Тому що ми обманюємо самих себе, ми пояснюємо наші вчинки рядками, біблійними рядками, які не мають ніякого відношення до Отця нашого Небесного. Дуже люблю вас, брати і сестри, нехай Господь благословить всіх нас. От, до скорої зустрічі в Україні. Амінь.